Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в одній з локацій нашої громади, де проживають переселенці. І ми сьогодні прибули сюди, де вигружається перший автомобіль з будівельними матеріалами від наших партнерів шведів, які постійно допомагають в нашій громаді, в розбудові громади і в розбудові життя для наших переселенців. Дякуючи спільній співпраці з військовою адміністрацією і з людьми, які небайдужі сьогодні до вимог нашої держави і до вимог нашого життя, процес іде, ситуація постинає в кращу сторону. Є багато планів на рахунок розбудови даної локації, даного військового, не військового, а даного табору. Тому хочу особисто від себе, як від міської ради, від себе особисто подякувати усім, хто долучається до цієї роботи в такий важкий час. І думаю, що ще мій колега також декілька слів скаже.
Ну, в першу чергу хочу привітати вас з такою знаковою подією.
Дякую.
Сьогодні перша вантажівка з гуманітарними будівельними матеріалами прибула на Волинь, а саме в територіальну громаду Ківерець. Ми приємно здивовані і дуже вдячні ініціативі заступника Офісу Президента Кирилу Тимошенку, який максимально в такому мобільному форматі телефонних дзвінків налагодив нам комунікацію і максимально сприяв у процесах будівництва і взаємодії громадськості разом з органом державного самоврядування. Перша вантажівка, перші будівельні матеріали. Очікуємо в наступних 2 тижні ще 4 таких вантажівки з будівельними матеріалами.
2 тижні.
Всі зможуть насолоджуватись такими принадами соціального характеру, тому що тут будуть скоро майоріти нові будиночки для переселенців, для осіб, які були вимушені покинути свої домівки, приїхати до нас на Волинь. І всі будуть жити в гідних умовах, максимально будемо сприяти. Є плани на майбутнє розбудовувати взагалі ціле містечко.
Так, звичайно, по виділеній землі.
Зараз готується генплан територіальною громадою. От зараз можемо підійти навіть подивитися, йдемо, пройдемося. Є зараз, от вже розгортають план будівництва майбутнього.
Ось це той генплан, який у нас був, коли ми будували, шведи будували приміщення церкви.
Да.
Ось це тут, де ми з вами стояли, це той канал. Ось тут є дві ділянки навіть землі. Тут відведено на пасовисько. Останній раз, коли була у нас розмова. А ось тут є ділянка, про яку пан голова говорив, що вони можуть виділити.
Да.
Тобто ось тут вони є.
Є така, так.
Це все високовольтна лінія.
То ми просили, що
Все оперативно і швидко. Невдовзі відбудеться сесія міської ради, на якій буде виділена земельна ділянка і розпочнеться будівництво. Швидко побудуємо.
швидко, оперативно, да. Ось тут ми просили, щоб виділили до високовольтної лінії, тому що по нормам ми не можемо будувати до 25 метрів, да, то ось тут достатня кількість.
Да.
То заїзд, ось тут планується робити окремий заїзд сюди, тут вже є дорога, і сюди робити окремий заїзд. І тут має бути місточок на цю ж територію.
Орієнтовна кількість людей в першій черзі, як ви думаєте, скільки можна буде ще додатково прийняти вимушено переселених осіб?
Переселенці, якщо ми це збудуємо, те, що ми планували, ми зможемо прийняти ще 300 чоловік.
Ще 300 людей.
Якщо ми не говоримо зараз про будиночки, а про тип, як ми приймаємо людей в кімнатах по 16 чоловік.
Невдовзі з'явиться в територіальній громаді нове місто, так?
Да, ми тільки за.